Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект біксенону від компанії BREVIA на цоколь аш чотири з температурою світла шість тисяч Кельвін. Артикул даного комплекту сто п'ятдесят чотири шістдесят два. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Ось такий має вигляд. Тут у нас є дві біксенонові лампи цоколі аш чотири з температурою світла шість тисяч Кельвін. Біксенонова проводка разом з реле. Інструкція, гарантійний талон і два блоки потужністю тридцять п'ять ватт, так як і лампи. Блоки металеві, герметично проклеєні. Біксенон відрізняється від звичайного ксенону тим, що це дальнє ближнє світло в одній лампі, як у звичайного цоколя аш чотири. Зараз ми під'єднаємо весь комплект на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як він буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення дванадцять вольт. Ось так загорається лампа. Через декілька секунд вона набирає свою потужність і яскравість. Колірна температура у нас заявлена шість тисяч Кельвін в даних лампах. Обов'язково потрібно пам'ятати, що використовувати ксенон потрібно тільки через лінзи, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.